Доброго дня! Мене звать Бобирь Марина Вікторівна. Народилася я в Красноярському краї, в місті Норильськ сьомого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Проживаю я в місті Новоукраїнка. Працюю в Центрі дитячо-юнацької творчості «Зоріт», освіта вища, е, е, вчитель початкових класів за освітою. Займаюся, люблю я різноманітними техніками, як аплікація соломкою, е, соломоплетіння та вироби з соломи. Починалося все з мого дитинства. Я любила працювати, мене водили водити по полям і працювати з соломою. Обрала цю техніку я, тому що я завжди любила з дитинства працювати із різноманітними, а, природнім матеріалом, таким як, е, пшеницею, ячменем, е, ц-, кукурудзяним листям, сіном. Я злюбила завжди виготовляти різноманітні іграшки. Е, з-, займалася рі-, також займаюся різноманітними техніками, такими як, а, клаптопластика, макраме. Моїм джерелом натхнення є діти, які постійно мене надихають. В своїй роботі я використовую такі матеріали, як пшенична солома, ячмінна солома, сіно, кукурудзяне листя. А, с-, виготовляємо схеми ми переважно самі, бо є в наші, а, с-, схеми, є роботи, які ми виготовляємо, на, на це, і я виготовляю, є індивідуальними. Вони не є в-, скачані десь із інтернету. Ми часто використовуємо більше вони авторські. А, переважно я з-, на день займаюся біля трьох-чотирьох годин на день. А, переважно у нас у нашій колекції більше п'ятдесяти виробів. Моїх, ем, послідовників ще в-, дуже замало, вони ще не всти-, вони ще де знаходяться на навчанні, ще нема послідовників, але є вже деякі маленькі, які м-, малі, в молодшій групі, які будуть мене наслідувати в подальшому. А співпрацюю з закладами освіти. Це переважно із, е, школою номер шість і філією номер один.
Неодноразово ми брали участь у різноманітних фестивалях, виставках. Це такі, як їздили на фестиваль Чутофест, Єврофест, у, брали участь у різдвяних виставках, ярмарках продаж. Є публікації в українських новинах за нашу роботу.
Представте, будь ласка, свої вироби.
Так. Ось переді мною зараз ось така аплікація, це виготовляли діти на, до Дня матері. Це у нас така мати із дитиною. Далі. Цю роботу ми виготовляли на ем, виставці фестиваль вуличного мистецтва а, на День міста. Це соняхи. Це виготовляли таку роботу. Це конкурсні роботи. Ніде ви їх не знайдете ні в інтернеті. Це брала участь робота в конкурсі «Космічні фантазії», «Ракетопес». Ця робота зроблена із соломи, називається вона «Ракетопес». Виготовлена вона із пшеничної соломи. Ось подивіться, ніде ви, ні в жодному інтернеті ви не знайдете цю роботу, бо це є робота авторська. Залюбки я любила дуже слухати в дитинстві казки і таку казку, як «Кривенька качечка». І мені надихнуло зробити, відтворити ось таку е, виріб, називається «Кривенька» із казки «Кривенька качечка», ось таку качку. Виготовлена вона, виготовлена вона із соломи. Ось така виготовлена іграшка у вигляді іграшка баранчик такий. Можна нею гратися, вона екологічно чиста, зроблена із природнього матеріалу. Ця робота виготовлення, це було рік свині, і ось таким воно було як символ року. Це такий, така у нас таке порося. Виготовлення символу року, коли було у нас порося. А це зроблена робота, новорічна композиція. Це до казки зроблено е, лускунчик. Ось тут і ялинка, і мишиний король зроблений, це король і королева. Це теж зроблені ці вироби. А це вироб зроблений із глітерного фоамірану, зроблені ось такі троянди. Я теж залюблю е, займатися техніками клаптопластика і виготовленням такі різні матеріали сучасні я беру, і це я використала сучасні матеріали, глітерний фоаміран. І це виготовлені такі а, троянди.